Ми тікаємо від жида. <laughs> Я... Все, все, ми втекли.
Ну нахуй.
Правда?
Я на мої ноги дебіл.
Що?
Угольки нахуй.
Казав тобі, не тікай туди.
А я хуй нахуй.
Всі штани мокрі ззаді.
Та не то хуйня. На мене риба є, бля. Зніми себе, бля.
Я біг від жида і від Олега. О, заїбався.
Ой, на камеру дивиться, ну то, блядь, всю як ти слухай. Винок! Фак!
Я не бачу.
Де ти глянь? Пах, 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 пах.
Тихо, тихо, о.
Жидарська морда. Що нахуй, бля?
Тебя снимает скрытая камера. <clears throat>
Уголовник, бля.